На сьогоднішньому імпровізованому такому, незвичайному, творчому, це воістину так вечорі, який присвячений Всесвітньому дню хоспісної та паліативної допомоги. Відрадно, що саме в нас, саме в нашому місті вона перша ластівка. Вже 3 роки вона активно працює, підтримує, надає допомогу. І я бачу на ваших обличчях усмішки, це є підтвердженням того, що це так. Адже паліативна допомога – це вилікувати тоді, коли це неможливо. Підтримати тоді, коли вже всі відвернулися. І, звичайно, зробити отой один єдиний крок від співчуття до милосердя.
Я хотів буквально в двох словах зупинитися на наших скромних таких досягненнях. Слава Богу, що ми маємо вже стаціонарну палату, яка працює третій рік поспіль і надає стаціонарну допомогу нашим пацієнтам. Слава Богу, що у нас вже є виїзна служба консультативна, яка надає не тільки консультативну, але реальну медичну допомогу, психологічну і соціальну. Слава Богу, що ми завдяки інтелекту нашої благодійної організації і агенції місцевого розвитку змогли перемогти в європейському конкурсі і виграли грант, за кошти якого розбудуємо перший в Україні обласний центр паліативної допомоги, де будуть всі служби включені. Тут коротко, буквально, Таня, пробіжись по слайдам, ми на них не будемо зупинятися. Оце ті кроки, які ми зробили. Ми проводили семінари, ми писали в газетах, на телебаченні, робили такі інформаційні заходи для того, щоб донести до цієї громади, що це за служба і яку вона несе в собі соціальну і медичну нагрузку.
З нагоди Дня паліативної допомоги я маю доручення від управління охорони здоров'я області, особисто від Романа Івановича Шніцера, передати вітання всім медикам і вручити нагороди від управління охорони здоров'я.
Бодов Віру Васильівну, молодшу медичну сестру виїзної консультативної служби. Киричанин Аллу Степанівну, молодшу медичну сестру хоспісної палати Виноградівської районної лікарні. Корпош Наталію Андріївну, молодшу медичну сестру хоспісної палати Виноградівської районної лікарні. Черненко Мальвіну Михайлівну, молодшу медичну сестру хоспісної палати Виноградівської районної лікарні. Вітаю вас. Ягер Тетяну Олексіївну, медичну сестру хоспісної палати Виноградівської районної лікарні. Кеменяш Валентину Михайлівну, медичну сестру хоспісної палати Виноградівської районної лікарні. Ляк Лесю Іванівну, медичну сестру виїзної консультативної служби.
Ну, а далі
Настане мить прозріння, напоять спраглу землю теплі зливи, росинки кришталевого тремтіння примусять нас повірити у диво, у те, що ми дотулимось до щастя, а птах стрілою влучений на злеті знайде у крилах сили не упасти, воскресне словом правди у поета.
Свята пречиста Діво, заступнице пред Богом,
Ми сьогодні покликані, люди, які вже сьогодні свідомі важливості розвитку такої організації, стати такими, які зарядять таким позитивом або будуть інших спонукати невеличку частичку себе вкласти до допомоги цієї благодійної організації.
А любов, мов білий кінь, кине за вікнами тінь, і в промінні дня, неначе сон, зникає.
Я маю честь від районної ради нагородити, відзначити нагородою, це грамота наших волонтерів, котрі
Не волонтер, це медичні
медичні сестри, вибачайте, котрі багато зусиль приймають для того, щоб допомагати безнадійним хворим.
І цінний подарунок від обласної ради. Всього найкращого, дякую вам за роботу.
А що це у вас ручкою? Дякую вам за вашу роботу.
Дорога Любочка, це щоб ти контролювала свій час, не тільки робочий, але й вільний.
Прийміть цю нагороду. Боже вам благослови.
Святом вас і всього найкращого.
Або, знаєте, чесно кажучи, можна я візьму підкову? Підкова – це завжди, якщо не помиляюся, на везіння, на удачу. Особисто вона от два рази прикріплена, це все вдвічі збільшується. І догори ріжками це означає, що тільки до вас нехай іде удача. До кого? Зараз ми переконаємося. Отже, хатній оберіг, підкова на везіння, так тут і написано. Отже, стартова ціна мінімум із мінімума, яка тільки може бути, це 1 гривня. І так?
10 гривень.
10 гривень раз. Це людина, яка бажає бути щасливою і везучою такою. Далі.
20 гривень.
20 гривень. Я вже хотіла сказати 10 гривень 2. Отже, 20 гривень раз. І дивіться, там навіть копійки є. Ой, це символ достатку, особливо закарпатці люблять щедро одарювати грошенятами, особливо Новий рік, Різдво. 20 гривень було. 20 гривень раз.
30.
30. 30 гривень раз. 40. О, атака. 40 гривень раз. І ця підкова. Можна 20 на 20 на вас на двох поділити? Одну вам, тільки не знаю як.
Ні, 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 50.
50 раз. Не можна перерізати, розумієте? Стоп. Давайте я швидко. 100 гривень раз, 100 гривень два, 103 гривень три продано. Як на перший раз я встигла. Отже, можна вас підійти ближче сюди? Олег Григорович, 100 гривень. І так, 51 гривень. Атака, конкуренція активна. Серйозно, я вам скажу. Отже, 51 гривня раз. 51 гривня два. І я швидко 51 гривня три. Все. О, пізно! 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 Воно тримається, воно рухається, просто воно музичне таке. Отже, 51 гривня 3. Хто це і для кого? Ага, то це діти атакували керівника. Оце зробили сюрприз, чесно кажучи. Отже, Боднарук Юдіта. 60 навіть гривень, бачите, ставки ростуть. І саме сьогодні вам вручається подяка за активну участь у благодійній акції від співчуття до милосердя. Один єдиний крок. Саме сьогодні особисто вам. Ваші оплески. 200. 200 гривень. Хто? Ви. 200 гривень раз. 200 гривень два. 200 гривень.
Я вас всіх закликаю, шановні громадяни, хто має скільки грошей, будь ласка, це все наша допомога. Купляйте, не шкодуйте, тому що, як казав пан Мирослав, це можливість зробити добро.
Отже, 100 гривень і ця картина для Грошева Олександра, нашого спонсора. Отже, вітайте оплесками так само, і нехай оця подяка буде підтвердженням того, що сьогоднішні ваші кошти, ваші внески не проходять мимо.
Дякую. Володимир Анатолійович, я хочу попросити, можна це в одну із палат, я вертаю вам покласти, добре? Прошу.